Шановні громадяни України, шановні виборці! Рішення парламенту щодо секвестру державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік та прийняття антикризових заходів інакше як шоковою терапією або крематорієм назвати не можна. Це голосування значною мірою було знаковим. Три місяці вчорашня опозиція, а нинішня влада доводила українському народу: ми не такі, як попередники, ми не такі, як вони, ми чесні, ми порядні, ми сповідуємо європейські цінності. А потім прийшли до залу засідань Верховної Ради України і одним голосуванням підтвердили: такі ж самісінькі, бо затягнули паска народу України не на животі українському бідоласі, а на шиї. Ви так, так само обібрали, обікрали ветерана, інваліда, пенсіонера, безробітного. Ви обікрали злиденного і каліку. То чим же ви кращі? Хочу кілька прикладів навести із тих змін, які внесені до державного бюджету. Хочу нагадати декому із тих колег, які активно тиснули кнопку за замороження мінімальної пенсії і мінімальної заробітної плати, про те, що в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року вперше за багато років не збільшено соціальні стандарти з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Попередня влада не підвищувала мінімальну пенсію одинадцять місяців, а в грудні місяці тринадцятого року обійшлася копійчаними доплатами. Нинішня влада вирішила піти значно далі. Вона пропонує не підвищувати ці злиденні пенсії всі дванадцять місяців. І це на фоні сорока-п'ятдесятивідсоткового збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги і плати за енергоносії.
І так, так і не запрацював цей центральний комп'ютер.
В цей же день, коли приймались зазначені документи, міністр соціальної політики з гордістю з цієї трибуни говорила про те, що середня пенсія на Україні складає тисячу п'ятсот двадцять шість гривень. Навіть ця сума надзвичайно мала за сорок-п'ятдесят років трудового стажу. Але я назву і іншу цифру. Кожен четвертий українець отримує пенсію у одну тисячу гривень і менше.
І ще одне, про що хочу сказати. З цієї трибуни Прем'єр-міністр України, презентуючи ці проекти, заявив про те, що треба говорити правду народу України. То давайте чесно скажемо, що мінімальна заробітна плата в Україні становить не тисячу двісті вісімнадцять гривень, як це записано у бюджеті, а складає, що й само по собі жалюгідна плата, а складає вісімсот п'ятдесят дві гривні. Саме такою є ставка першого тарифного розряду. То й не дивно, що понад два мільйони громадян України, які чесно працюють і сплачують єдиний соціальний внесок, отримують менше, ніж мінімальна заробітна плата. А ще три, а ще три мільйони працюючих отримують менше двох тисяч гривень. Отже, кожен другий офіційно працюючий отримує значно менше двох тисяч гривень. Але це працюючі. То, але я хочу сказати про те, що е, влада подбала і про безробітних. Було зменшено на одну цілу і одну десяту відсотка відрахування до фонду соціального страхування на випадок безробіття. Це означає, що ці відрахування практично зменшуються удвічі. Це означає, що в бюджеті цього фонду до кінця року з'являється дірка у чотири мільярди гривень, і вже з лютого-березня наступного року нічим буде платити допомогу по безробіттю. Багато розмов йшло про олігархів, олігархів, про їх відсторонення від влади. Єдине, що змінилося, що олігархи прийшли напряму у владу. Ось так е, допомогли народу України ці зміни. Дякую.